Як захистити завдаток на майно у разі вимкнення реєстру речових прав? Ви внесли завдаток за нерухомість, є попередня угода з чіткою датою укладення основного договору. Але через форс-мажори, зокрема через вимкнення реєстру речових прав, неможливо підписати основний договір. Для того, щоб зберегти завдаток і не втратити об'єкт, вам потрібно обов'язково зв'язатися з продавцем і вашим ріелтором, укласти додаткову угоду, де буде вказана нова дата укладення основного договору через форс-мажор. Не зволікайте, адже якщо цього не зробити, завдаток не повернеться. Усі питання щодо нової дати мають бути узгоджені письмово, щоб уникнути непорозумінь і не втратити обраний вами об'єкт. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб знати, як захистити свої права.